Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас на ремонті зварювальний інвертор Puls M M A двісті п'ятдесят. Прийшов з несправністю, нічого, ніякої реакції немає. При вімкнуті, вімкненні світиться тільки кнопка. Гвинти я вже відкрутив, знімаємо верхній кожух. Дивимося, що тут всередині. На п'ятдесят відсотків, як ви бачите, в пилюці. Ну, це зазвичай норма, але ще більш-менш виглядає нормально. Так, оглядаємо, що ми бачимо. Бачимо всю силу цієї зварки і будемо давати, мабуть, щось міряти. І в першу чергу, ага, бачимо, що вже її робили, бачимо в самому драйвері міняні резистори. Тобто вона вже була в ремонті, це не вперше. Значить, що нам треба зробити? В першу чергу нам потрібно перевірити силову частинку, тобто вихідні діоди на момент пробою і силові транзистори чотири штучки. Так, по конденсатору тут нібито все в нормі. І давайте візьмемо прилад і будемо щось заміряти. Так, транзистори перевіримо і діоди, ось вони вихідні. Так, перевіряємо. Добре, тут все нормально, вони всі паралельно з'єднані. І міряємо транзистори. Перший у нас, бачимо, пробитий по силовим контактам. І, о, ще по гейту пробитий, це вже хуже. Так, тут теж маємо пробій. І у нас, можливо, драйвер вийшов з ладу. Ну, це ми потім перевіримо, як випаємо самі транзистори. Так, перевернули зварювальний апарат, міряємо діоди з цієї сторони. Теж ка зе немає. І по транзисторам бачимо, по силовим переходам у нас пробій один і другий. Так і є. Тобто транзистори під заміну, перевірка драйвера і далі, можливо, ще холодний старт у нас не працює. Поки що відтираю від пилюки, скільки, наскільки це можливо. Так, трішечки відчистив, щоб комфортніше було працювати. І далі ми відкручуємо силові транзистори, викручуємо цю пластинку, знімаємо її і за допомогою паяльника, звісно, будемо їх відпаювати. Не потрібен тут фен. Так, і дивимося, що у нас тут встановлено. І встановлені тут еф джі аш сорок ен шістдесят. Тобто такі самі, як завжди, стоять. Добре. Ну що, будемо далі відкручувати з цієї сторони. І я замітив, що з цієї сторони у нас вже стоять після попереднього ремонту еф джі аш шістдесят ен шістдесят, тобто які тут повинні бути або сорок амперні, або шість, або, да, або сорок ампер, або шістдесят. Ну, це ми потім вияснимо. Завжди тут сорок еф джі аш шістдесят стоять. Добре, давайте будемо зараз їх відпаювати.
Так, да. Що тут? Тут нібито все нормально, пилюку ще дотремо. А поки що будемо відпаювати транзистори. Паяємо за допомогою паяльничка температуру підвищену і всі три ноги прогріваємо. У нас все культурно відпаюється. Те саме робимо з усіма транзисторами. Транзистори, як ви бачите, я вже випаяв і замітив, що тут навіть є на платі напис. Тобто тут е- написано, які транзистори повинні стояти. Вже аж сорок ен шістдесят все-таки. Це добре. Так, далі перевіряємо сам драйвер, оце він знаходиться з роздільним трансформатором. Міряємо опори, тут повинні стояти по двадцять ом в плече. Так, по-моєму, да, двадцять ом і в районі п'яти ом. п'ять і три, шість, п'ять і п'ять. А ну, зараз подивимося. Так, є п'ять з лишнім ома, один символ не попав. Вибачайте. Так, і так перевіряємо всі вісім резисторів і чотири діода. Перевіряємо, якщо вони в нормі, то далі будемо, мабуть, вмикати і дивитися, чи є у нас запуск блока живлення самого. І, звісно, міряти сигнали на транзисторах. Так, далі на цих дротах у нас повинна бути триста вольт напруга. Значить, перевіряємо сам запуск, холодний старт. Вмикаємо, але вентилятор не запрацював, міряємо напругу. Як ви бачите, напруга тут складає п'ятдесят чотири вольта, і вона падає чомусь, невідомо чому. Тобто в нас ще не працює холодний старт, це сто відсотків. Нам потрібно знімати ось цю плату і спостерігаємо чорненький терморезистор, термистор, і його потрібно, мабуть, проміряти, тому що коли пробиваються транзистори, вилітає сам резистор. Так, добралися ми до плати живлення і холодного старту, чи плавного старту, так би мовити. Давайте заміряємо на самому термисторі опір сто дев'яносто п'ять Ом, а повинно бути від ста до ста п'ятдесяти Ом. Відпаюємо його. Відпаюємо, тут такого плану стоїть. Ну, це вже самі щось ставили. Зазвичай тут керамічний стоїть на десять ватт. сто п'ятдесят або сто Ом. Ось такий він має вигляд. Так, далі, мабуть, да, тут, мабуть, да, є тут, друзі, написано тут сто п'ятдесят Ом, десять ватт. Все добре. Значить, будемо ставити керамічний резистор потрібного номіналу. І давайте ще раз перевіримо ось цей термистор, що воно тут стоїть.
Я перше таке бачу, і, як ви бачите, тут опір у нас негодний, його потрібно міняти. Тобто їдемо далі, крутимо педалі. І так, друзі, продовжуємо робити. Значить, приїхали деталі, замовив я опори. Як ви бачите, замовлення було сто п'ятдесят ом, десять ват, а прийшли ось такі. Тобто відбулася помилка і прийшли опори на нуль одинадцять ом. Тобто вони сюди не годяться, тому буду ставити, замовив ще ось такі. В запас будемо ставити на триста ом, п'ять ватні, але в паралель в сумі вийде сто п'ятдесят ом. Вони сюди повинні стати, тому будемо продовжувати паяти і далі продовжувати. Так, підпаяли опори паралельно, далі їх залуджуємо і підпаюємо дріт. Підпаюємо його якісно. Ну, десь так. Так, готово. Далі будемо перевіряти, чи піде у нас заряджатися банки. Поїхали. Так і так, друзі, запаяв я опори, плату закріпив, під'єднав її. З цієї сторони теж під'єднаний вентилятор і напруга двадцять чотири вольта. Далі будемо пробувати вмикати і послухаємо, що у нас відбувається. Так, поїхали на старт. Ага, є у нас запуск, як ви бачите, тобто е, первинні модулі живлення працюють. Е, зараз потрібно перевірити за допомогою осцилографа сигнали на по керуванню транзисторів з цієї, з цієї сторони. Якщо вони в нормі, то будемо їх запаювати і далі перевіряти. І так, осцилограф у нас ввімкнений. Вмикаємо сварочний зварювальний інвертор і перевіряємо сигнали по керуванню. Дивимося. Так, перший транзистор є, другий транзистор є. Перевіряємо з цієї сторони. Так, де воно там? Так, нема. Ні. Є, просто я не можу попасти. Так, є третій транзистор і четвертий транзистор. Як ви бачите, сигнали є, амплітуда у них нормальна. Скільки там, один і шість. Так, все. Норма. Все, далі будемо вимикати, розряджати конденсатори і запаювати транзистори. Так, друзі, запаювати ми будемо оригінальні транзистори F G H сорок N шістдесят S F D. Точно такі, як стояли тут. Ну, видно вам, не видно. Так, не фокусується. Ну, це ті транзистори, що тут написані. Не разнобой, який тут стояв, а саме ті, що треба. Паяю, продовжую, тоді покажу результат.
І так, друзі, транзистори, як ви бачите, вже встановлені. Термопаста є під самою прокладкою, під транзисторами, закручена, запаяно, запаяно якісно. Як ви бачите, олово в нас повинно протекти на цю сторону, щоб якісний контакт був, тому що струми тут дебелі гуляють. Далі будемо перевіряти зараз, мабуть, момент істини і подивимося, що у нас з цього вийде. На жаль, кліщів немає. Давайте тестером заміряємо, що у нас буде на виході. Так, вмикаємо. Є у нас запуск, дивимося на світлодіоди, що у нас тут ніякої аварії не світиться. Так, ага, температура світиться, мабуть, да, чи то, а, то відсвічує. Ні, не світиться, все тут, все тут в порядку. Так, давайте заміряємо напругу на виході, стаємо щупами на вихід і дивимося напругу. Так, є п'ятдесят сім вольт. Так, давайте ще, можливо, зараз навантажимо. Так, давайте підложимо отаку ізоляцію термо і спробуємо зараз законтачити ось таку проволочку з ніхрома. Так, струм великий тут не потрібний. І пробуємо. Так, чекаємо. Так, є нагрів, дійсно. Все, все працює, все добре. Далі що я буду робити? Далі я самі ніжки ось тут покрию лаком з однієї, з другої сторони для захисту від бруду, пилюки і різних металевих частинок. Буду збирати і віддавати, друзі. Все, вам дякую за увагу. На все добре, до побачення.